Я й досі набираю щоранку тобі СМС з побажанням доброго ранку і легкої днини. Роблю, як зазвичай, дві кави із молоком, а в горлі стискає від болю великий ком. На обід набираю твій номер і дзвоню в нікуди, бо відсутній зв'язок із моїм дорогим абонентом. По той бік лише чую: залиште голосовий. І я пошепки тихо говорю: я дуже скучаю. День за днем проходить без тебе, як пелена. Щось роблю, щоб зайняти і руки, і розум. А серце все рівно плаче, і плаче душа, бо ніщо у цьому світі тебе замінити не зможе. Я, звісно, тримаюсь, неначе стальна. Та іноді тіло ламає від болю. І тоді за вікном починається сильна гроза. Ніби ти там кричиш: моя рідна, я поруч з тобою. Ти знаєш, в цьому світі безмежнім чудес я вірю, що я дочекаюсь ту днину, коли невідомий дзвінок пролуна, і почую слова: я живий, повернувся вже в рідну країну.